Є знижки на Отривін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні нараховувалося понад десять мільйонів пенсіонерів, з яких близько трьох мільйонів продовжували працювати. Яка різниця нарахування їхніх пенсій? У низки пенсіонерів розмір пенсії, як і надбавки за понаднормовий стаж, залежить від значення прожиткового мінімуму. Якщо прожитковий мінімум збільшується, з ним і зростає пенсія непрацюючих українців. А от тим, хто продовжує працювати, такий перерахунок не роблять. Якщо ж працюючий пенсіонер звільняється, тоді проводиться перерахунок виплат на підставі актуального прожиткового мінімуму. Чому важливо інформувати Пенсійний фонд України про зміну статусу працюючий чи непрацюючий? Неповідомлення або невчасне повідомлення про працевлаштування призводить до незаконних виплат пенсійних коштів. Після повідомлення про звільнення з роботи пенсіонери набувають право на надбавки та підвищення, які передбачені тільки для непрацюючих осіб. Наприклад, непрацюючим пенсіонерам проводиться перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. Як здійснюється компенсація надлишкових виплат? Компенсація незаконних виплат пенсійних коштів здійснюється двома способами. У першому випадку пенсіонер добровільно повертає зайві кошти. У другому пенсійний фонд примусово забирає до двадцяти відсотків від пенсії щомісяця, поки не компенсує всю надмірно сплачену суму. Яким чином повідомити Пенсійний фонд України про зміну статусу працюючий чи непрацюючий? Про дату працевлаштування, звільнення або припинення реєстрації підприємницької діяльності пенсіонери мають повідомити органам пенсійного фонду. Для цього потрібно подати заяву та документи, як от наказ або розпорядження про прийняття, звільнення з роботи, трудову книжку з відповідним записом, цивільно-правовий договір тощо. Словом, відповідну заяву також можна подати і в режимі онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Крім того, заяву можна подати через портал Дія з використанням засобів кваліфікованого електронного підпису. Для цього у пенсіонера, який влаштувався на роботу, є десять днів.